Вітаю! Набивні колонки працюють довго, але їх час від часу потрібно замінювати. І тут головне не зламати, не допустити витоку та не перегріти саму колонку. Коли ж потрібно замінювати набивну колонку? Коли з'явився сильний шум базової лінії і вона сильно пливе. Колонка забилась, зросла затримка піків і там почали з'являтись невідомі артефакти. Потрібен інший сорбент або розділ компонентів, або ж колонка вийшла з терміну служби. Отже, як замінити набивну колонку? Перш за все, всі дії ми виконуємо в гумових рукавичках. Обов'язково даємо хроматографу охолонути. За температурою ми можемо спостерігати на дисплеї. Перекрийте подачу газу, розрядьте тиск. Від'єднайте фітинг ключем, не крутячи корпус колонки. Обережно зніміть стару колонку. Встановіть нову. Дотримуйтесь напрямку потоку колонки. Затягуйте помірно, без надриву. І перевірте на герметичність. Набивна колонка не боїться навантажень, але не терпить вологи та перекосів при вкручуванні. Вивчайте хроматографію разом із ХІМЛАБОРРЕАКТИВ. Звертайтеся до наших експертів та до зустрічі в наступних відео.